Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, які події вас очікують, або емоції, можливо, у центрі яких подій ви будете знаходитися до кінця жовтня. Розклад на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Які події у вас будуть до кінця жовтня? Закохані. Можливо, ви будете робити якийсь вибір. Але вам варто розуміти, що який би ви не зробили вибір, він буде завжди правильний. Тобто, коли ви прийматимете рішення, ви повинні знати, що якщо ви прийняли саме це рішення, то іншого варіанта для вас не існувало. І по кінцевому результату, якщо ви будете самі ж незадоволені тим вибором, не варто себе картати, а варто сприйняти як свій досвід і що ви проходили якийсь певний урок. Можливо, у вас буде багато взаємодії з іншими людьми, якусь інформацію можете отримати, у когось можуть бути нові знайомства, а хтось буде сумісництво двох справ одночасно робити. Тобто, можливо, хтось буде підробіток мати, або роботу за сумісництвом, або працювати на основній роботі, а потім ще й додатково чим займатися. Але у вас можуть бути такі і якісь неприємні розмови за вашою спиною, тож вам варто адекватно на це реагувати. Кожна людина має свою думку і не варто її запевняти, що вона помиляється. І з партнером будуть спільні інтереси вас зближувати, тож ви повинні розуміти, що коли ви щось обираєте, не бійтесь цього робити, дійте і ніколи не сумнівайтеся у тому виборі, який ви зробили. А я бажаю вам найкращих подій. Другий варіант до кінця жовтня місяця, туз жезлів. У вас взагалі чудові такі енергії. Ви можете, і у вас відновиться якась сила, з'явиться енергія, прийдуть нові ідеї, можливо, хтось розпочне перспективні проекти або започаткує щось нове. Творча енергія з вас буде бити ключем. Тож, якщо ви готові до суттєвих змін у вашому житті, то не втрачайте свій шанс, починайте діяти. Якісь такі, знаєте, благосприятливі обставини будуть вам супутніми. Тому не втрачайте шанси, що б ви собі не замислили, дійте рішуче і не оглядайтеся назад. Тому що, коли ви будете оглядатися назад, ви будете втрачати свій запал, будете втрачати енергію і будуть до вас приходити певні розчарування. А діяти вам потрібно, тому що такі потужні енергії, що вам гріх ними не скористатися. А я бажаю вам всього найкращого. Третій варіант.
Вісімка кубків перевернута. Ну, по третьому варіанту, можливо, у вас буде занадто багато справ. Можливо, вам доведеться змиритися з якимись обставинами, тому що ви вплинути на них не можете. І від цього у вас будуть якісь емоційні такі коливання, якийсь неспокій може бути. Можливо, на когось лінь нападе або бездіяльність, не захочете нічого робити, захочете до кінця жовтня місяця просто самі собі там трішки перепочивати. Також вам варто звернути увагу на стан вашого здоров'я, тому що, можливо, десь якась хвороба вас буде турбувати. І це не варто так опускати на самохід, а звертайтеся за лікуванням, якщо в тому є необхідність. А також вам варто розуміти, що якщо у вас є якісь певні залежності, то вони можуть вам про себе нагадувати. І тому вам варто відмовитися від того, що для вас застаріло, тобто оці залежності, вони вже застарілі, тож вам варто від них піти і розірвати з цими залежностями раз і назавжди, внести зміни в своє життя. І е, будьте такі, це у вас буде певний перехідний етап, коли вам потрібно здолати всі і проблеми, і розчарування. Тож будьте готові до всього, якщо ви зможете урівноважити свої емоції, не дасте своїм почуттям взяти верх над здоровим глуздом, то у вас до кінця місяця все складеться зовсім інакше. Ну, а ближче до місяця будемо дивитися іще раз, можливо, щось у вас і зміниться. Зміниться настрій, можливо, це просто настрій так відображається на тут і зараз. Тому бажаю вам до кінця місяця гарних подій. І бажаю всім до кінця жовтня і взагалі мати лише тільки приємні події.